Вантажопідіймальні машини та механізми є джерелом підвищеної небезпеки. Тому організація їхньої експлуатації потребує особливої уваги з боку всіх причетних осіб. Давайте розглянемо основні вимоги щодо проведення контролю за станом цього устаткування. Технічний огляд та експертне обстеження устаткування проводять атестовані у встановленому порядку фахівці спеціалізованої та експертної організації, які безпосередньо не беруть участі у володінні, користуванні, технічному обслуговуванні, ремонті цього або аналогічного устаткування. Проводиться первинний, періодичний і позачерговий технічний огляд. Звіти, акти, розрахунки, протоколи, оформлені за результатами технічного огляду або експертного обстеження, зберігаються роботодавцем разом з паспортом устаткування. Перед проведенням технічного огляду роботодавець зобов'язаний призначити відповідальних осіб з наданням права підпису актів, висновків та інших матеріалів, підготувати устаткування до проведення технічного огляду, надати фахівцям спеціалізованої або експертної організації всі технічні та експлуатаційні документи, які містять дані про устаткування за весь період експлуатації, організувати і разом з фахівцями спеціалізованої або експертної організації забезпечити безпечне проведення робіт з технічного огляду. Обладнання підлягає до закінчення призначеного строку служби, повному технічному огляду, не рідше разу на три роки, частковому технічному огляду, не рідше разу на дванадцять місяців. Після закінчення призначеного строку служби в терміни, встановлені регламентом технічних оглядів або висновком експертизи. Повний технічний огляд має включати вивчення експлуатаційних, конструкторських і ремонтних документів, аналіз умов і режимів експлуатації, огляд і перевірку роботи обладнання, статичне випробування, динамічне випробування, оцінку технічного стану, визначення умов експлуатації та строку чергового періодичного технічного огляду. Під час часткового технічного огляду статичне та динамічне випробування не проводяться. Позачерговий повний технічний огляд належить здійснювати у разі, після проведення ремонту, модифікації обладнання, перерви в експлуатації більш як на дванадцять місяців, демонтажу та встановлення на новому місці, після установлення змінного стрілового обладнання або заміни стріли вантажопідіймальних кранів та за ініціативою роботодавця.
Для проведення випробувань кран встановлюється в положення, що відповідає його максимальній вантажопідіймальності та мінімальній вантажній стійкості. Тобто стріла в максимально піднятому положенні, а поворотна платформа перпендикулярно до ходу руху. Статичне випробування проводиться з метою перевірки міцності обладнання в цілому та його окремих елементів. Статичне випробування обладнання проводиться навантаженням, що перевищує вантажопідіймальність обладнання на двадцять п'ять відсотків для обладнання з машинним приводом та п'ятдесят відсотків для обладнання з ручним приводом. Випробувальний вантаж підіймається на висоту від двохсот до трьохсот міліметрів з утриманням у такому положенні протягом десяти хвилин. Динамічне випробування обладнання проводиться вантажем, що на десять відсотків перевищує його вантажопідіймальність, і має на меті перевірку дії механізмів обладнання та його гальм. Після закінчення технічного огляду фахівець, який його провів, робить відповідний запис у паспорті устаткування про результати технічного огляду, дозволені параметри експлуатації і строк наступного технічного огляду, зазначає своє прізвище, ім'я та по батькові, номер та строк дії посвідчення експерта, засвідчуючи запис підписом. Роботодавець за підсумками проведення технічного огляду зазначає дані про дозволені параметри експлуатації і строк наступного технічного огляду. У разі отримання негативного висновку після проведення технічного огляду роботодавець припиняє експлуатацію устаткування до усунення виявлених дефектів, пошкоджень і несправностей та проведення повторного технічного огляду. Це вся інформація за темою. Бережіть себе.